У Римській імперії християнство спершу не входило до списку дозволених релігій, а саме найменування «християнин» уже було юридичним приводом для переслідування. У часи гонінь імператора Діоклетіана священномученик Автоном був єпископом в Італії, а потім оселився у Малій Азії. Там праведник продовжив своє служіння і навернув до Христа велику кількість язичників. Дізнавшись про це, імператор наказав схопити Автонома, але святий встиг переселитись в інше місто. Якось навернені Автономом християни зруйнували ідольське капище. Тоді язичники вирішили їм помститись. Обравши момент, вони напали на Автонома і після знущань убили. Пізніше, за правління імператора Костянтина Великого, на місці поховання мученика був збудований храм. Людині, яка бореться зі злом, неможливо не зазнавати скорбот.
Преподобний Симеон Верхотурський походив із заможної дворянської родини, але всіляко це приховував. Він добровільно зрікся матеріального благополуччя і поселився у Сибіру, де проповідував Євангеліє. Уникаючи слави земної, праведник здобув славу в очах Господа і мирно відійшов до нього. У 1692 році його мощі були знайдені нетлінними. Багато людей отримало від них зцілення. З метою якнайбільшого вшанування угодника Божого 25 вересня 1704 року відбулось перенесення його мощей до Верхотурського монастиря на честь святителя Миколая. Днесь радуется славная страна Сибирь, обретши святые твоя мощи.
У 1762 році Катерина II приїхала у Москву на коронацію. Разом з нею був спадкоємець престолу Павло. Несподівано він важко захворів. Для його лікування були зібрані найкращі лікарі Росії. На щастя, Павло одужав. У пам'ять про цей випадок був виданий наказ про відкриття у Москві лікарні для бідних, що отримала назву Павловської.
25 вересня 1763 року відбувся перший прийом пацієнтів. Про кількість прийнятих та пацієнтів, що одужали, Катерина звеліла повідомляти у місцевих газетах. Спершу лікарня була розрахована на 25 ліжок. Нині це науковий та медичний центр, який вносить свій вклад у дослідження проблем серцевої недостатності. Щорічно стаціонарну допомогу у найстарішому медичному закладі Москви отримують близько 30 тисяч чоловік. Надмірні багатства – це священний тягар, що накладає зобов'язання розпоряджатися ними так, аби вони йшли на користь суспільству.
В історію російської літератури він увійшов як один із творців історичного роману. Руський Вальтер Скотт Іван Іванович Лажечников. Для своїх творів письменник підбирав такі моменти минулого, де переважно діяли палкі та піднесені одинаки, а народ відігравав у подіях страждальницьку роль. Вже перший історичний роман Лажечникова «Останній новик» приніс його автору визнання. Найвідоміший свій твір «Роман Крижаний дім» письменник закінчив у 1835 році. У ньому іноземцям з оточення Анни Іоанновни він протиставив російського вельможу-патріота своєї вітчизни. Роман мав шалений успіх. Натхнений Лажечников за 3 роки створив свій останній твір «Роман Бусурман» про руські устої та побут XVI століття. Завдання нашої літератури неосяжно велике – мистецькими засобами виховувати найвищу людяність.
Польський і український письменник Міхал Грабовський. На відміну від своїх земляків та одновірців, він мріяв не тільки про відродження Речі Посполитої. Мрії Грабовського простягалися значно далі, про перетворення Російської імперії на християнську спільноту слов'янських народів. Мабуть, тому він так палко захопився ідеєю відродження української культури та свідомості. З виходом історичних романів «Коліївщина і степи», «Гуляйпільська станиця», «Степова буря» сучасники почали звати Грабовського українським Вальтером Скоттом. Разом із Тарасом Шевченком він планував видання альбому «Мальовнича Україна». А в 1850 році видав збірку «Україна давня», присвячену місцевим археологічним дослідженням. Без відчуття батьківщини буття людини стає неприродним, немислимим, нестерпним.
Своє місце в історії російського мистецтва він завоював картиною «Княжна Тараканова». Але головною темою робіт Костянтина Дмитровича Флавицького були релігійні сюжети. Навчаючись в Імператорській академії мистецтв, майстер написав картини «Суд Соломона» та «Йосиф, якого продають брати». За них живописець отримав найвищу нагороду навчального закладу – велику золоту медаль. А найціннішим полотном художника з цією тематикою стала картина «Християнські мученики в Колізеї». За своє коротке життя Флавицький встиг створити ще багато виразних малюнків до творів Лермонтова та почати роботу над ескізами розписів Нікольського собору у Вільно. У нього є свій запис фантазії, уміння, у нього є своя власна здатність до характеристики, і це він яскраво довів.
Громадський діяч, українофіл та меценат, представник відомого старшинсько-дворянського роду Григорій Павлович Галаган. Він брав активну участь у підтримці селянської реформи 1861 року, особисто листувався із Тарасом Шевченком, Михайлом Максимовичем, Володимиром Антоновичем. Як політичний діяч відстоював інтереси українського селянства. В селі Сокиринці відкрив першу в Україні сільську позиково-ощадну касу. З ініціативи і матеріальної підтримки Галагана у 1874 році у Прилуках були відкриті гімназія і ряд національних шкіл. Григорій Павлович увійшов в історію і як засновник колегії Павла Галагана в Києві. Нині у приміщенні колегії розташований Національний музей літератури України. У благодійності найкраще відображається світло богоподібності.
Його музика – це мистецтво, пройняте любов'ю до людини, вірою в її благородство, волю і розум. Про те, що відбувалося в Радянському Союзі і в усьому світі, Дмитро Дмитрович Шостакович говорив з гостротою особистого переживання. Він не спокійний літописець, а палкий глибокий драматург і мислитель. Таким він постає і у творах, безпосередньо пов'язаних із сучасністю, таких як сьома і восьма симфонії, і в тих, що присвячені історичним подіям. Симфонії та ораторіальні твори, опери, концерти, квартети, вокальні цикли. Твори Шостаковича вимагають глибокого вслухання та довгого учитування. Нині на знак визнання заслуг композитора Академічна філармонія у Санкт-Петербурзі і Державний квартет Росії носять його ім'я. Щоб полюбити музику, перш за все треба її слухати.
У його акторському амплуа домінували сильні, відкриті особистості, позитивно привабливі і разом з тим сповнені співчуття до чужих бід і слабкостей. У 50-х роках минулого століття Сергій Федорович Бондарчук став відомим завдяки головним ролям у фільмах «Тарас Шевченко», «Стрибуха», «Сережа». Працюючи режисером Мосфільму, у першій же своїй картині «Доля людини» він зумів досягти рідкісного поєднання реалізму та патетики, наділивши свого головного героя мужністю і людяністю. Після виходу фільмів «Війна і мир», «Ватерлоо» режисер отримав ще й репутацію майстра постановки батальних сцен. Наприкінці життя він звернувся до екранізації роману Шолохова «Тихий Дон». Але цю справу завершив вже його син, режисер Федір Бондарчук. Режисер – це своєрідний скульптор живого матеріалу, який творить самостійні цінності у сфері пластичного мистецтва.
Його називали по-різному – великим тенором, українським солов'єм, шахтарським герцогом. Він був першим, кого італійці допустили на стажування в Ла Скала, і першим радянським тенором, який отримав запрошення співати в Метрополітен Опера – Анатолій Борисович Солов'яненко. Співак запам'ятався як блискучий виконавець партій герцога в опері «Ріголетто», Альфреда в «Травіаті», Ленського в «Євгенії Онегіні». У його репертуарі було також багато романсів, народних пісень. «Ніч яка місячна», «Дивлюсь я на небо». Солов'яненко об'їздив з гастролями багато країн – Болгарію, Румунію, Японію, Канаду. Сьогодні його ім'я носить Донецький театр опери і балету, а неподалік від нього українському співакові встановлено пам'ятник. Анатолій Солов'яненко – це дзвінкоголосий співак, у якого саме прізвище – знак долі.
Один з найвідоміших професійних мандрівників планети, ведучий російської телепрограми «Клуб мандрівників» Юрій Сенкевич. Захопившись наукою, він став ученим-фізіологом. Майже рік прожив в Антарктиді, борознив моря та океани на папірусних човнах Ра і Тігріс разом із Туром Хейердалом. В 1973 році Сенкевич був запрошений на центральне телебачення як ведучий передачі «Клуб мандрівників», який присвятив 30 років. Маючи найдовшу кар'єру телеведучого, Юрій Олександрович був занесений у Книгу рекордів Гіннеса, а його передача отримала премію ТЕФІ. У 2003 році за видатний внесок у розвиток науки і культури Росії Юрій Сенкевич був нагороджений премією «Російський національний Олімп» в номінації «Людина-легенда». Інтерес до власного минулого – це ознака цивілізованості нації.
3 роки тому в одному з найвідвідуваніших місць Донецької єпархії, Святогірській лаврі, з'явилася ще одна пам'ятка. Там відкрився власний музей історії обителі. У його трьох просторих залах, загальною площею більше 100 квадратних метрів, відвідувач може простежити історію монастиря від прадавніх часів до нашого часу. До експозиції музею увійшли також особисті речі подвижників лаври, багато з яких сьогодні прославлені в лику святих. Крім цього, в музеї встановлені оригінали грамот з сургучними печатками, ікони, плащаниці, хрести часів середньовіччя і багато іншого. Його відкриття приурочили до офіційного візиту київського митрополита Володимира. Блаженніший особисто перерізав стрічку і навіть провів екскурсію для перших гостей музею. Теперішнє і майбутнє вітчизни багато в чому визначається ставленням народу до свого духовного коріння і культурних традицій.